Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Про милості Господа буду співати повіки, я буду звіщати устами своїми про вірність Твою з роду в рід. Бо я був сказав, буде навіки збудована милість, а небо ти вірність свою встановляєш на нім. Я склам заповіта з вибранцем своїм, присягнув я Давидові моєму рабові. Встановлю я навіки насіння твоє, а твій трон я збудую на вічні віки. І небо хвалитиме, Господи, чудо Твоє, також вірність Твою на зібранні святих. Бо хто в небі подібний до Господа, хто подібний до Господа серед Божих синів?
Бог дуже страшний у зібранні святих, і грізний він на ціле довкілля своє. Господи, Боже Саваоте, хто сильний, як Ти, Господи, а вірність Твоя на довкіллі Твоїм. Ти пануєш над силою моря, коли підіймаються хвилі, Ти їх втихомирюєш. Ти стиснув Рагава, як трупа, і сильним раменом своїм розпорошив своїх ворогів. Твої небеса, Твоя теж земля вселена і все, що на ній, Ти їх заложив. Північ та південь Ти їх створив, Фавор та Хермон співають про ймення Твоє. Могутнє рамено Твоє, рука Твоя сильна, висока правиця Твоя. Справедливість та право підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують. Блаженний народ, що знає він поклик святковий, Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. Радіють вони цілий день Твоїм іменням і підвищуються Твоєю справедливістю. Бо окраса їхньої сили – то Ти, а Твоєю зичливістю ріг наш підноситься. Бо щит наш Господній, а цар наш від святого Ізраїлевого. Тоді богобійним своїм промовляв Ти в об'явленні та говорив: «Я поклав допомогу на сильного, я вибранця підніс із народу. Знайшов я Давида, свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його. Ворог на нього не нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його і вдарю його ненависників. І з ним моя вірність та милість моя, а ймення моїм його ріг піднесеться. І я покладу його руку на море і на ріки правицю його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій, і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій заповіт йому вірний. І насіння його покладу я навіки, а трона його, як дні неба. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатись наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатись наказів моїх, тоді палицею навіщу їхню провину та поразами їхнє беззаконня. А ласки своєї від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності. Не збезчещу свого заповіта, що було з уст моїх вийшло, того не зміню. Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце. І як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. А ти опустив, ти обридив, розгнівався ти на свого помазанця. Ти неважливим зробив заповіта свого раба, ти скинув на землю корону його. Всю огорожу його поламав, твердині його обернув на руїну. Всі грабують його, хто проходить дорогою, він став для сусідів своїх посміховищем. Підніс ти правицю його переслідувачів, усіх його ворогів ти потішив, і ти відвернув вістря шаблі його, у війні ж не підтримав його. Ти слави позбавив його, а трона його повалив був на землю. Скоротив ти був дні його молодості, розтягнув над ним сором. Доки, Господи, будеш ховатись назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь.
Пам'ятай же про мене, яка довгота життя людського, для чого створив ти всіх людських синів на ніщо? Котрий чоловік буде жити, а смерти не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу. Де твої перші милості, Господи, що їх присягав ти Давидові у своїй вірності? Згадай, Господи, про ганьбу рабів своїх, яку я ношу в своїм лоні від усіх великих народів, якою твої вороги зневажають, о Господи, і кроки Твого помазанця безславлять. Благословенний навіки Господь. Амінь і амінь.
Всемогутній Боже, дякую Тобі за всі благословення, які Ти вже послав нашій родині. Просимо Тебе, пошли нам свою милість і допоможи знайти роботу кожному члену нашої сім'ї. Даруй нам працю, яка приноситиме нам не тільки матеріальний достаток, але й задоволення та радість. Нехай наші серця будуть сповнені віри та надії на Твою допомогу. Звільни нас від страху, безробіття та дай нам сили та мудрості для подолання труднощів. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Йосипе, обраний Богом опікун Пресвятої Діви Марії та Ісуса Христа, молю тебе, заступися за нашу сім'ю перед Богом. Ти був працьовитим та вірним чоловіком, тому просимо тебе, допоможи нам знайти роботу, яка забезпечить нашу сім'ю. Нехай наші серця будуть сповнені Твоєї віри, надії та любові. Даруй нам силу та мудрість для подолання труднощів та благословення на добру працю. Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно, Богородицю, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, його молитвами, Христе Боже, у мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи. Зглянься на немічну душу мою, і моли Сина Твого й Бога нашого, що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа ж чистоти, смиренності, терпеливости і любови дай мені рабові Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Многомилостивий і всемилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче всієї вселенної, Царю многоіменитий владико і Господи, я бідний і вбогий, насмілююсь призивати дивне і страшне і святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить. Внизу на землі невимовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивував Ти через послання улюбленого Твого Сина, якого Ти породив від безначального лона Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом,
Тебе невимовне світло призиваю, будучи немічною плоттю обтяжений, яку милостиво Бог слово носив і своєю смертю від ворожого рабства визволив душі наші, щоб спільники всі, які вірою тягар служіння Тобі на себе взяли, сподобилися Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана. Помилуй мене, затьмареного гріховними помислами, виведи розум мій, приглушений терням лінивства і непокірливости. Утверди моє серце, щоб воно горіло за Тобою, очам моїм пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безперечним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, Твоїм милосердям батьків моїх і всіх рідних моїх, і братів, і друзів, і сусідів, і всіх православних християн. І спаси мене молитвами всіх святих, і прийми у честь ці псалми і молитви, які я промовляв перед Тобою за себе, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий і чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста і святих небесних сил безтілесних, і преподобних і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, і всіх святих, помилуй і спаси мене грішного, як благий і чоловіколюбець. Амінь.